Всім привіт, друзі! Дякую, що ви знову завітали на КІНОСМАК. В цьому відео на вас чекає фінальна десятка кращих фільмів дві тисячі двадцять третього року за рейтингом ай ем ді бі. Будь ласка, підтримайте канал вподобайкою та підпискою, натисніть дзвіночок, поділіться цим відео з друзями і нумо до фінального топу дві тисячі двадцять третього. Відкриває десятку стрічка, на яку в цьому році дуже чекали. Це «Барбі» від Warner Brothers Pictures, що інтригує не тільки незвичним жанром, але й тандемом виконавців головних ролей Марго Роббі, що зіграла Барбі, та Райана Гослінга, який перевтілився у Кена. Думаю, що не потрібно уточнювати, хто такі Барбі та Кен, адже вони є найвідомішими ляльками у світі. Так ось, за сюжетом фільму ляльки були вигнані з Барбіленду, адже виявились недостатньо ідеальними. І ось тепер вони потрапляють в реальний світ, який дуже відрізняється від казкового. Режисером стрічки стала Грета Гервіг, яка має номінацію на Оскар за фільм «Леді Бьорд». Марго Роббі, що зіграла Барбі, як я вже казав вище, має дві номінації на Оскар та п'ять на Бафта. Побажаємо їй нарешті взяти якусь статуетку, а то скільки можна. У Райана Гослінга, той що Кен, статуетка є. Це «Золотий глобус» за роль у фільмі «Ла Ла Ленд». Але останнім часом чогось путнього у актора не виходило. Отже, йому теж побажаємо удачі. А нам з вами побажаємо приємного перегляду.
No one rests until this doll is back in a box.
Even if nobody else sings along.
Humans only have one ending.
Get that Barbie!
Ideas live forever.
На дев'ятій сходинці розташувався американський музичний фентезійний фільм «Вонка», який є ще однією екранізацією повісті британського письменника Рольда Далла «Чарлі та шоколадна фабрика». Нова стрічка є приквелом фільму «Віллі Вонка та шоколадна фабрика» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і розповідає історію молодого Вонки, який ще тільки починає свій шлях до багатства та солодкого життя. Впевнений, що багато хто з глядачів пам'ятає попередню екранізацію цієї повісті. Фільм Тіма Бьортона «Чарлі та шоколадна фабрика» дві тисячі п'ятого року, де в ролі Вонки виблискував сам Джонні Депп. У варіанті ж дві тисячі двадцять третього року цю роль виконує Тімоті Шаламе, один з найпопулярніших акторів сьогодення, якщо не сказати найпопулярніший. Цей американський актор французького походження за свої двадцять вісім років вже встиг номінуватися на Оскар, неодноразово на Золотий глобус та Бафта і відзнятися у фільмах видатних режисерів сучасності. «Назви мене своїм ім'ям» Луки Гуаданьїно, «Леді Бьорд» Гретти Гервіг, Вуді Аллена «Дощовий день у Нью-Йорку», Дені Вільньова «Дюна», і це далеко не весь список. І ось тепер роль Віллі Вонки, у якій його безумовно будуть порівнювати з Деппом. Погодьтесь, суперництво важкувате. Цікаво буде глянути, хто ж переможе.
Every good thing in this world started with a dream. So you hold on to yours.
Here we go, Mama. The world has ever seen.
Восьме місце топу дістається фільму «Ейр». Стрічка розповідає історію створення всесвітньо відомого бренду Air Jordan. Досить нішевий сюжет, скажете ви. Чим це може бути цікаво? КІНОСМАК відповість: творцями цього кіно, тандемом Бена Аффлека та Мета Деймона, що свого часу за сценарій до фільму «Розумник Вілл Гантінг» отримали Оскари. Дія у стрічці відбувається у вісімдесяті роки двадцятого століття, коли талановитий маркетолог компанії Nike Сонні Ваккаро розробляє нову концепцію для продажу взуття і вирішує вмовити на той час не суперзнаменитого баскетболіста Майкла Джордана погодитись рекламувати абсолютно нову лінію кросівок. Роль цього самого маркетолога дісталася Мету Деймону. Роль співзасновника Nike Філа Найта грає Бен Аффлек, що за сумісництвом є режисером стрічки.
What I do here, this is what I do. I find you players, and I feel it this time. Yeah, okay, it's risky. When you were selling sneakers out of the back of your Plymouth, that was risky. Don't change that now.
For a rookie who's never set foot on an N B A court.
Yes. That's the literal definition of rookie, yeah. A shoe is just a shoe.
Until my son steps into it.
Сьоме місце топу посідає американсько-британський фільм «Перекладач». Відразу відмічаємо, що режисером стрічки є Гай Річі. Тож трохи докладніше про його професійні здобутки. І перше, що спадає на думку, це те, що пан Річі – це екс-чоловік Мадонни. Все. Жартую, не все, звичайно. Гай Річі – англійський кінорежисер та сценарист, чий фільм «Карти, гроші, два стволи» мав приголомшливий успіх і приніс режисерові світове визнання. Далі були успішні «Великий куш», «Револьвер», «Шерлок Голмс», «Джентльмени» і ось у дві тисячі двадцять третьому «Перекладач», про який йдеться зараз і рейтинг якого склав достойні сім цілих п'ять десятих. І, напевно, не тільки завдяки гучному імені режисера, а й виконавцю головної ролі, яким є Джейк Джилленгол. На думку КІНОСМАК, цей актор є одним з найталановитіших акторів сучасності. Безліч усіляких премій, серед яких номінація на Оскар за роль другого плану у фільмі «Горбата гора», фільми «Донні Дарко», «Зодіак», «Принц Персії. Піски часу», «Початковий код», «Патруль», «Життя» та багато інших кіноробіт актора переконують глядача у беззаперечному багатогранному його таланті. Отже, у «Перекладачі» пан Джилленгол грає роль сержанта Джона Кінлі, який закінчує свою службу в Афганістані і в останні дні відправляється на завдання з перекладачем Ахмедом. Їх група потрапляє у пастку, і тільки їм двом вдається врятуватися. Щоправда, Джон отримує важке поранення. Ахмедові вдається врятувати пораненого сержанта та доставити його у безпечне місце, але ціною власної свободи. Через деякий час Джон починає відчувати провину перед Ахмедом, тож Кінлі вирішує повернутися до Афганістану, щоб визволити з полону свого рятівника.
You've become very popular with the Taliban.
I miss you. Love you, Daddy. Love you, Daddy.
You think I have a choice? There is no choice.
Шоста сходинка рейтингу дістається фільму, що був чи не найочікуванішою прем'єрою дві тисячі двадцять третього року. Фільм «Джон Вік чотири», нова частина вже легендарної франшизи з Кіану Рівзом у головній ролі, досяг рейтингу у сім цілих сім десятих. Напевно, немає серед глядачів цього відео таких, хто б не дивився хоча б декілька суперхітових стрічок з цим суперзірковим актором. «Швидкість», «Адвокат диявола», серія фільмів «Матриця», «Константин», ну і, звичайно, три фільми «Джон Вік». А ось тепер четвертий, у якому Джон продовжує боротьбу з правлінням кланів, щоб кінець кінцем покинути кримінальний світ і здобути омріяну свободу. До ролі Кінга Бауері повернувся Лоуренс Фішборн, який вже працював з Рівзом у легендарній «Матриці», а зрежисерував стрічку, як і попередні три, Чад Стахелскі, американський режисер та каскадер.
If you win, the table will honor its word.
I want you to find your peace. But a good death only comes after a good life. You and I left a good life behind a long time ago, my friend.
Друзі, ми на екваторі нашого топу, тож хочу нагадати, що КІНОСМАК є у Telegram. Там публікую ще більше кіносеріальних новинок та підказки, де їх можна переглянути українською. Підписуйтесь обов'язково, скануючи ку ар-код або переходячи за посиланням в описі відео. КІНОСМАК на YouTube потребує вашої підтримки. Якщо маєте можливість фінансово підтримати канал, ви можете це зробити, пригостивши наше жабеня кавою або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. А ваші вподобайки, підписка, коментарі та розповсюдження цього відео – це абсолютно безкоштовна, але не менш важлива підтримка у розвитку україномовного контенту. Шалена дяка вам за неї.
П'яте місце топу дістається стрічці «Звук свободи», рейтинг якої сягнув сім цілих сім десятих. Заснована вона на історії реальної людини Тіма Балларда, який працював у США в органах безпеки, але згодом звільнився та заснував організацію, метою діяльності якої була боротьба з торгівлею людьми. Тож за сюжетом до квартири Роберто, батька двох дітей, приходить в минулому королева краси на ім'я Жизель і пропонує укласти з його малечою контракти на роботу в якості дитячих моделей. Роберто погоджується і відвозить сина Мігеля та дочку Росіо на кастинг, але коли він повертається, щоб забрати дітлахів додому, то знаходить пусту будівлю. Тим часом десь в Америці агент Тім Баллард займається розшуком та арештом збочинців, що переслідуються за зберігання та розповсюдження дитячої порнографії. В результаті роботи над однією такою справою Тіму вдається врятувати Мігеля. Хлопчик розповідає йому про свою сестру Росіо, яка все ще у полоні. Чоловік відправляє хлопця до батька, пообіцявши врятувати його сестру. Стрічка, що висвітлює досить важку тему торгівлі людьми, а особливо дітьми, була досить Високо оцінена як критиками, так і глядачами. Тільки у США за бюджету у чотирнадцять мільйонів і шістсот тисяч доларів фільм у прокаті зібрав майже сто сімдесят шість мільйонів. Головні ролі тут виконали актори Джеймс Кевізел, що відомий по ролі Ісуса Христа у фільмі «Страсті Христові», Міла Сорвіно, володарка Оскару та Золотого глобусу за роль у стрічці Вуді Аллена «Велика Афродита».
Hear that? That's the sound of freedom.
Четверту сходинку рейтингу посідає стрічка «Місія неможлива. Розплата. Частина перша» з Томом Крузом у головній ролі і високим рейтингом у сім цілих вісім десятих. Не думаю, що одна з найпопулярніших у світі франшиз потребує особливої презентації, але декілька фактів про фільм все ж треба озвучити. З назви можна зрозуміти, що це тільки перша частина, значить, має бути ще й друга. Так ось, ця друга частина стане фінальною для всієї франшизи. Невже фінал у неможливих місіях таки можливий? Ой, не знаю. А грошики? До речі, бюджет стрічки склав двісті дев'яносто мільйонів доларів, і це рекорд для всієї серії. Але це ж Том Круз, Топ Ган Меврік, якого зібрав у прокаті майже півтора мільярди. Адже всі хочуть побачити неймовірний трюк на мотоциклі у виконанні Круза і вкотре зануритись у пригоди Ітана Ганта, на якого знову чекає надважлива місія – не допустити потрапляння потужної зброї у погані руки. Звичайно, на нас чекають пригоди, драма, екшен, все по класиці жанру. Друзі, на черзі бронза добірки. Трійку найрейтинговіших фільмів дві тисячі двадцять третього року відкриває одна з найочікуваніших прем'єр року – стрічка «Вбивці квіткової повні», що викликала дев'ятихвилинні овації після показу на Венеціанському кінофестивалі і отримала рейтинг у сім цілих вісім десятих. Ну а як тут не аплодувати, якщо режисером фільму є Мартін Скорсезе, а у головних ролях Леонардо Ді Капріо та Роберт Де Ніро. І взагалі у касті суперталановита зіркова плеяда. КІНОСМАК не буде навіть намагатися у цьому відео назвати премії та фільмографію вище згаданих осіб. Це тема для великого окремого відео. Напишіть у коментах, якщо хочете побачити таке про Скорсезе, Ді Капріо та Де Ніро. Фільм «Вбивці квіткової повні» є екранізацією науково-популярного роману американського журналіста Девіда Гранна «Вбивці квіткової повні. Нафта, гроші, кров», яка вийшла у дві тисячі сімнадцятому році і потрапила до десятки кращих науково-популярних творів року. Дія у фільмі відбувається у тисяча дев'ятсот двадцятих роках в штаті Оклахома, де проживає індіанське плем'я Осейджі. Після того, як на землях племені були знайдені великі родовища нафти, там відбувається низка загадкових убивств індіанців. Злочини привертають увагу еф бе ер, і агенти вирушають в округ Осейдж для розслідування.
Your wife say who she was most afraid of?
Don't do something you're gonna regret for the rest of your life.
I ain't got nothing but regret.
Срібло топ-десятки. Друге місце цьогорічного рейтингу дістається фільмові «Вартові галактики три», американському комедійному супергеройському бойовику, який заснований на одноіменній серії коміксів Марвел. У третій частині дружна команда вартових буде протистояти вищому еволюціонеру, лиходію, що прагне створити ідеальне суспільство. Колись він ставив експерименти над ракетою, внаслідок яких єнот і став людиноподібним. Такими людиноподібними звірями лиходій заселив цілу планету. Тож ракета потрапляє до рук давнього кривдника, а вартові, звісно, поспішають на порятунок товариша.
One last time. Into the forever and beautiful sky.
І нарешті кінозолото дві тисячі двадцять третього року, яке дістається стрічці Крістофера Нолана «Оппенгеймер», що отримала рейтинг вісім цілих чотири десятих. Тут одразу говоримо про режисера, адже Крістофер Нолан – один з найкасовіших та найвпливовіших режисерів сучасного світу кіно. Фільми «Темний лицар», «Початок», «Інтерстеллар», «Тенет» завжди привертали увагу як глядачів, так і критиків своєю масштабністю та нетривіальним сюжетом. І ось нова стрічка пана Нолана – британсько-американська біографічна драма, що розповість нам історію фізика-теоретика Роберта Оппенгеймера, який відіграв не останню роль у створенні атомної бомби. Основою для сценарію фільму слугувала книга Кая Берда та Мартіна Шервіна «Американський Прометей. Тріумф та трагедія Роберта Оппенгеймера», над якою автори працювали двадцять п'ять років. За словами режисера, у фільмі не просто показаний процес створення вченим учасником мангеттенського проекту бомби, але й душевні муки, що тривожили вченого під час створення зброї масового знищення. Для актора Кіліана Мерфі, зірки серіалу «Гострі картузи», головна роль в «Оппенгеймері» стала шостою спільною роботою з Ноланом після фільмів «Дюнкерк», «Початок» та трилогії про Бетмена. Серед зірок у фільмі побачимо не тільки Мерфі. Емілі Блант зіграє дружину вченого. І далі цілий список. Мет Деймон, Роберт Дауні-молодший, Гері Олдмен, Рамі Малек, Джош Гарнет. Бюджет стрічки склав сто мільйонів доларів, велика частка з яких пішла на відтворення ядерного вибуху без використання графіки. Так режисер вже робив у попередньому фільмі «Тенет», коли насправді підірвав Боїнг. Однозначно, стрічка заслуговує на провідні місця цьогорічного топу.
But we have no choice. Ever going to
Tell the truth.
Друзі, ну як вам десятка кращих? Можливо, у вас є свої найулюбленіші стрічки дві тисячі двадцять третього року, які не потрапили до цього топу. Пишіть у коментах. І невеличка післямова від КІНОСМАК. Говорячи про дві тисячі двадцять третій кінорік, не можна не згадати стрічки, на які дуже чекали, але які у підсумку не отримали високого рейтингу. Це, безумовно, найочікуваніша прем'єра дві тисячі двадцять третього року – історичний фільм культового режисера сучасності з культовим актором у ролі культового імператора. Стрічка «Наполеон», рейтинг якої сягнув лише шість цілих шість десятих. Що, власне, відомо? Відповідно синопсису, пан Скотт у стрічці показує історію приходу Наполеона Бонапарта до влади на фоні досить нестабільних відносин з першою жінкою Жозефіною. Їх велике кохання супроводжувалось зрадами з обох боків, але прожило досить довго з моменту їх весілля тисяча сімсот дев'яносто шостого року аж до тисяча вісімсот десятого, коли Наполеон став думати про народження спадкоємця. Також, окрім любовної історії, режисер обіцяє масштабні сцени баталій. У головній ролі тут Хоакін Фенікс, який раніше працював зі Скоттом у культовому «Гладіаторі». Жозефіну зіграла англійська акторка Ванесса Кірбі, що відома ролями у серії фільмів «Місія нездійсненна», серіалі «Корона» та стрічці «Фрагменти жінки». Чим відомі Рідлі Скотт та Хоакін Фенікс, перераховувати не буду. Це матеріал для окремого відео. Дуже сподіваюсь, що у КІНОСМАК вистачить часу для створення відео про культових режисерів та акторів сучасності.
Your Majesty, we are discovered.
Good. I'm the first to admit when I make a mistake. I simply never do.
Друга довгоочікувана новинка, що не виправдала рейтингових сподівань, це фантастичний фільм «Бунтівний місяць. Частина перша. Дитя вогню», який отримав рейтинг лише у п'ять цілих вісім десятих. На стрічку чекали багато фанатів жанру, адже зрежисерував її Зак Снайдер, що відомий своїми роботами над фільмами «триста спартанців» та «Людина зі сталі». При створенні стрічки режисер надихався фільмами «Зоряні війни» Джорджа Лукаса та «Сім самураїв» Акіри Куросави. У центрі сюжету нової стрічки Кора, що збирає військо для протистояння злісному тирану Балізаріусу, який загрожує вчинити розправу над жителями мирної колонії, де вона оселилась. Роль войовниці у стрічці виконала алжирська акторка Софія Бутелла, яку ви могли бачити у фільмах «Стартрек. Нескінченність», «Кінгсмен. Таємна служба» та у стрічці «Мумія». Механічного лицаря на ім'я Джиммі, який бореться пліч-опліч з головною героїнею, озвучив не аби хто, а сам Ентоні Гопкінс. І взагалі проєкт обіцяє стати чи не найдорожчим фільмом Netflix, адже його бюджет склав рекордні сто шістдесят шість мільйонів доларів.
It's a new age for the universe.
Не дотягнула до високого рейтингу справжня кіноподія року – фільм Девіда Фінчера «Вбивця», рейтинг якого сягнув лише шість цілих восьми десятих. Пан Фінчер – саме той режисер, який подарував світові культові «Бійцівський клуб», «Чужий три», «Зодіак», «Загадкова історія Бенджаміна Баттона», «Дівчина з тату дракона». Новий фільм «Вбивця» заснований на серії одноіменних французьких коміксів Алексіса Нолента і розповідає історію високопрофесійного кіллера, який під час виконання нового завдання зазнає невдачі. Тепер він сам стає мішенню для колишніх роботодавців. За словами Фінчера, під час роботи над стрічкою він хотів зосередити увагу на повсякденному житті головного персонажа, показати, що зло банальне, його багато серед нас. Тобто це має бути щось нетривіальне про крутого кіллера. Хочеться вірити, особливо беручи до уваги, що головну роль тут виконав Майкл Фасбендер, Девід з «Прометея та Чужий заповіт», Магнето з франшизи «Люди Ікс», а ще Стів Джобс та Брендон з «Сорому». Також у касті «Вбивці» помічена шикарна та неперевершена Тільда Свінтон, що є призером двох найбільших кінофестивалей світу – Берлінського та Венеціанського, та є лауреатом премії «Оскар» та «Бафта» за роль у фільмі «Майкл Клейтон». Актриса створила величезну кількість потрясаючих кінообразів. Її ролі у стрічках «Щось не так з Кевіном», «Виживуть тільки коханці», «Суспірія» – це геніальні акторські роботи.
Hey.
КІНОСМАК однозначно радить переглянути ці фільми, адже режисери, які працювали над ними, справді є культовими. Друзі, всім величезна дяка за перегляд. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.